Є знижки на Лісобакт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
З 2023 року Православна церква України разом з Українською греко-католицькою церквою перейшли на новий церковний календар. Відмовились від старого юліанського на користь григоріанського. Різниця між ними складала 13 днів, тому весь так званий світський світ відзначав, наприклад, Різдво 25 грудня, а переважна більшість православних українців та греко-католиків – 7 січня. Тепер календарі синхронізувались, і всі християнські свята начебто мали б теж. Проте одне з головних церковних свят – Великдень – ми відзначатимемо у різні дні. Справа в тому, що Великдень прив'язаний не до дати, а до весняного повного місяця і рівнодення. Плюс до старого юліанського календаря прив'язана так звана Пасхалія – методика визначення дати Великодня, яку ще в 325 році затвердив Нікейський собор тоді ще єдиної церкви. Той собор встановив, що Пасха має відзначатись в першу неділю після першого повного місяця після весняного рівнодення. Але цю першу неділю колись на Заході та Сході почали розраховувати по-різному. Католики перейшли на розрахунки, які наближені до астрономічних, а православні і далі рахували по-старому. Тому однакове нібито правило почало виводити різні дати. Чи пробували якось це виправити? Так. І вже декілька сотень років це тема дискусій між церковниками. Чому їй немає рішення, однозначної відповіді дати ніхто не може. Тому цього року весняне рівнодення за григоріанським календарем буде 20 березня. Перший повний місяць 25 березня, а тому Великдень у першу неділю після такого повного місяця 31 березня. Це дата відзначення цього свята у католиків. А старий спосіб визначення рівнодення за юліанським церковним календарем, який не відповідає астрономічному, виводить Великдень аж на 5 травня для православних та УГКЦ. Іноді різниця з рівноденням за обома календарями виходить несуттєва, а дати Великодня збігаються. Так, наприклад, вже наступного року Великдень і православні, і католики відзначатимуть в один день.